А ми продовжуємо крокувати клінічною базою кафедри і наштовхнулися на ще одну навчальну кімнату, де зараз відбувається вивчення, на мій погляд, надзвичайно цікавої освітньої компоненти. Тому перше питання до здобувачів, хто правильно назове, яку освітню компоненту ви зараз вивчаєте? Хто скаже?
Ми вивчаємо клінічну імунологію та алергологію.
Ну, це надзвичайно приємно чути, тому що в ті часи, коли я навчався, в нас такої навчальної дисципліни не було. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, важка ця спеціальність чи не дуже? Знаючи ази терапії, знаючи ази фізіології, можна швидко навчитися і стати алергологом або імунологом. На вашу думку.
Вона досить складна, але я вважаю, що вона одна із основних і базових. Без неї майже діагностика жодних захворювань в наш час неможлива.
Тобто ви вважаєте, що це настільки тісно пов'язано із внутрішніми хворобами, так?
Да. Внутрішні хвороби базуються практично на даній спеціалізації.
Ну,
Не лише внутрішні хвороби.
Не лише.
не лише.
Взагалі вся медицина пов'язана з імунологією, так як ми ось нас запитував викладач, ким ми хочемо бути. Ми сказали майже всі хірургами. І дивіться, здається, тільки внутрішня медицина, але ми розбираємо там тему, яка буде безумовно поєднувати хірургію напряму із імунологічними якимись захворюваннями. Тому це вся медицина, абсолютно вся медицина базується на імунологічних процесах.
Ну, на місці викладача я вже пустив би скупу жіночу сльозу після таких слів, тож давайте саме з нею і поспілкуємося. Добрий день. Представтеся, будь ласка, нашим глядачам.
Добрий день. Я асистент кафедри внутрішньої медицини номер 3 з фтизіатрією Білан Оксана Василівна.
Пані Оксана, скажіть, будь ласка, коли зародилася ця освітня компонента? Вона ж, наскільки я пам'ятаю, не завжди викладалася як такова, так?
Так, на нашій кафедрі вона вже викладається другий рік.
На вашу думку, назріла така необхідність викладання такої компоненти? Чи це була примха співробітників кафедри відокремити від загального освітнього процесу таку компоненту?
Ну, чому? Цьому є певні підстави, тому що клінічна імунологія, алергологія все-таки це базова дисципліна для підготовки практичного лікаря. І не тільки внутрішньої медицини, це і хірургія, і онкологія, тому що вона дає розуміння функціонування імунної системи як в нормі, так і при патології. Ми розглядаємо такі стани, як імунодефіцитні стани, наприклад, при функціонування при онкологічних захворюваннях, аутоімунних захворюваннях. Ну, алергологія, так це взагалі на сьогоднішній день. <laughs> Тобто ми Це така дисципліна, яка розвивається, яку повинні знати всі. І тому під керівництвом Ігоря Петровича <laughs>
Гріх не мати такого освітнього компоненту, так?
гріх не мати цю. Да.
А скажіть, будь ласка, можливо, хтось хоче пов'язати своє подальше професійне життя з таким напрямком? Чи ще не було думок стосовно цього?
Ми і так всі будемо з ним пов'язані. <laughs> Серйозно, всі будуть пов'язані з імунологією.
Сьогодні у нас, наприклад, тема первинні імунодефіцити, і ми
Без виключень.
Так.
розглядаємо, чому я говорю, я акцентувала увагу на спадковому ангіоневротичному набряку, тому що ось діаграма 45% це живіт, клінічні прояви, тому ці пацієнти в першу чергу будуть хірурги, а вони хочуть і більшість бути хірургами. Тому тут
Ви знаєте, я як хірург вже захотів до вас на заняття. Як подивився на цю діаграму, так, я так думаю, що ми на післядипломну освіту будемо ходити до вас і також вивчати цю гарну дисципліну, тому що сучасні дані, вони безумовно є необхідні, вкрай необхідні кожному лікареві.
і це не тільки...
Так, шановні колеги, я так розумію, що ви нещодавно на цій кафедрі, так?
Другий день.
Другий день. Ну, важко задати питання ваші враження, але давайте так, ваші враження про перший день перебування.
Великий об'єм інформації, але він не даремний, ну, його потрібно мати, бо практикуючий лікар має розуміти всі ускладнення і прояви того чи іншого імунодефіциту, бо він буде з ним стикатися так чи інакше в практиці.
Це, я так розумію, жіноча думка. Хотілося б почути і чоловічу думку, бо я бачу, в групі такий панує матріархат. На 3 чоловічих слова я вже почув 23 жіночих. Приблизно так. Вот. Тому хотілося б все ж таки майбутніх лікарів-хірургів почути. Так що, я так розумію, якщо ви хочете стати хірургами, здебільшого хлопці хочуть. Я зараз стою біля дуже цікавого здобувача освіти, який обрав для себе в майбутньому роль лікаря-психіатра. Так я зрозумів?
Так.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, наскільки потрібна імунологія, алергологія психіатрії?
Психіатрія, алергологія, я вважаю, потрібна, поскольку
Так.
психопатологія, вона може бути зв'язана з алергією, тому що, по-перше, це аутоімунні захворювання. Як говорять, головне, всі проблеми звідки у нас ідуть? З голови.
Андрій Миколайович Скрипніков, я зараз звертаюся до завідувача кафедри. Будь ласка, запам'ятайте цього хлопця. Це вже майже готовий лікар-психіатр, який чітко знає про проблеми алергології і психіатрії, так?
Так.
А імунологічні захворювання можуть впливати на перебіг, на патогенез певних хвороб психіатрії, на вашу думку?
Я вважаю, що так, тому що все пов'язано в нашому житті. І як ще я говорив, здається, Амосов, що пройде 10 років, і алергія буде на вустах у кожного клініциста.
І це знати необхідно, наука молода, але її знати необхідно, тому що алергія, вона зростає.
Ви знаєте, зараз, якщо мені зняти кардіограму, я побачу зовсім інші дані. І я вам дуже вдячний за такі слова, за таке ставлення до навчання. А скажіть, будь ласка, всього скільки практичних занять зумовлено на це?
24 години.
24 години, 12, це майже 3 тижні.
Ні, тиждень.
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 А у них не двогодинні заняття,
Три пари це зараз у нас.
Ні, сьогодні три пари.
а 3 пари, тобто 6-годинні заняття у вас, так?
Сьогодні вчора І 3 дні по 2 години, по 4 години.
3 дні по 4 години. Тобто, я так розумію, якщо я прийду до вас в п'ятницю, я вже можна звернутися за, так?
То ми будемо ще яскравіше.
Звернутися за алергологічною або за імунологічною допомогою.
Так, обов'язково.
І чомусь я впевнений, ці очі не брешуть. А ми йдемо далі.
Для навчання наших шановних студентів ми використовуємо можливості комп'ютерного класу. Маємо комп'ютери, вони всі підключені до інтернету, на них є учбові відео, задачі та тести, на яких студенти здають модульні та проміжні контролі.
А сьогодні в нас є ексклюзивна можливість відвідати терапевтичне відділення, де разом з освітнім процесом лікувальну роботу проводять лікарі-інтерни Полтавського державного медичного університету. А ми якраз знаходимося в ординаторське відділення, де вже працюють, як сказати про інтерна, вже не студент, але ще не повноцінний, так, лікар, да, виходить таким самим чином.
Неповноцінний.
Мені надзвичайно приємно, що випускники нашого університету сьогодні якраз проходять інтернатуру на базі саме цього відділення. Ми побачили наших колег. Один з них, я бачу, зараз працює з комп'ютером. Добрий день, представтеся, будь ласка, нашим глядачам.
Добрий день. Олександр Олександрович, лікар-інтерн другого року.
Олександр Олександрович, мені дуже приємно, що ви саме так представилися. Олександр Олександрович, ви вже відчуваєте в собі саме лікарські здібності і має кожен хворий до вас саме так звертатися. Або пане Олександре, або Олександре Олександровичу. Правильно?
Ну, стараюсь так представлятися. І да, я неповноцінний, як ми вже говорили, ще лікарі, також да, і не студенти, але ми ще навчаємося. На цій базі, в цьому саме відділенні терапевтичного Дуже.
Скажіть, будь ласка, ви всі 2 роки тут навчаєтесь, чи у вас якось ротація йде між клінічними базами?
Ні, з першого року тут знаходились.
Тобто вам є що розповісти і про відділення, і, скоріш за все, про кафедру, так? Враховуючи той факт, що ви другий рік поспіль знаходитесь в цьому відділенні, ваше враження про відділення взагалі, про першу міську лікарню?
Так. Та чудово, чудово, взагалі чудово. Ну, справді, ми як, ну, прийшли, от, з першого дня почали працювати з пацієнтами, знаходити з ними якби зв'язок, спілкуватися, тому що, ну, от ці всі часи, оці карантини, дистанційне навчання, ну, це моя суб'єктивна думка, це дуже, ну, дуже погано для всіх студентів стало.
Безумовно, безумовно.
От, ну, навчання зникло, спілкування живе ось зникло. Да, навіть добрий день сказати, ну, пацієнту було важко, важко. А от уже на тиждень, місяць, та взагалі, ну, чудово, вже більше спілкування, зразу препарати, по протоколам нас навчали, як анамнез ну, збирати навіть. Це дуже, ну, було чудово взагалі.
Тобто у вас є майже щоденний доступ, я так розумію, так, до лікувального процесу в цілому.
Так,
А скажіть, будь ласка, ви знаходитесь в умовах стаціонару.
безумовно.
На майбутнє ви хотіли все ж таки в поліклінічному відділенні працювати чи в стаціонарному? Чи це таке питання?
Ну, складне питання.
Безумовно.
Тому що, ну, хотілося б, да, але треба вчитися практикувати, а потім вже можна буде десь в стаціонарі.
Мабуть, тут більша відповідальність, так?
Звісно, кожен день треба приймати рішення. Взагалі, від самого найменшого до самого найбільшого.
Скажіть, будь ласка, сьогодні лікар без комп'ютера нікуди, так? І без інтернету, наскільки я розумію.
Ні, взагалі ні.
Так? Скажіть, будь ласка, з якими програмами ви працюєте, що ви опановуєте в саме комп'ютерній техніці і на сьогодні, чи важко це взагалі для лікаря практикуючого?
Все інтернет. Ну, дивіться, для молодого покоління, ну, справді, це легко, це просто, тому що тут просто по вкладкам нажимаємо, вибираємо дати. Тобто, якщо ти з комп'ютером, ну, знайомий, то це взагалі просто нічого.
Тобто ви працюєте з Helsi, я бачу, так?
Так, да, з Helsi, да, безумовно, з Helsi, ну, Helsi. Ми кожен, ну, тобто пацієнт поступає, ми можемо знайти його карту. Там усі його епізоди, захворювання, всі прийоми лікарів, дати, коли він поступав, а саме оці тимчасова непрацездатність, це взагалі, ну, все видно, все проскакує. Ми нічого не пропускаємо.
Дуже дякую. Дуже дякую. Пане Олександре, у нас сьогодні є така ексклюзивна можливість передати привіт, ну, як мінімум, здобувачам освіти 6-го курсу, які от закінчать і підуть в інтернатуру. Чи можете ви дати якісь поради тим, хто сьогодні ще сидить на студентській скам'ї, як стати гарним інтерном? Що для цього потрібно?
Перше, не бійтеся. Друге, Якщо помиляєтесь, помиляйтесь, тому що на помилках ми учимось.
Дуже вдячний, пане Олександре. А я ліворуч від себе бачу не менш чудову дівчину. Добрий день. Ви представтеся, будь ласка, як вас звати?
Добрий день. Тетяна Сергіївна.
Тетяна Сергіївна. Дуже приємно. Тетяна Сергіївна, враховуючи те, що перша клінічна лікарня, терапевтичне відділення ще є базою кафедри внутрішньої медицини номер 3 з фтизіатрією, скажіть, будь ласка, чи ви зіштовхувалися з колективом цієї кафедри? Можливо, хтось як з інтернами з вами працює?
До нас завжди на консультації приходять представники кафедри. Оксана Анатоліївна як нефролог, Ігор Петрович з різних різнопрофільних питань. Часто він приходить до нас на п'ятихвилинки, допомагаючи, консультуючи різні захворювання, в основному тяжкі пацієнтів. Також він викладає в нас алергологію на очній базі, стажування, курс.
Вам, до речі, дуже повезло, так? Бо сам президент Всеукраїнського товариства імунологів, алергологів вас якраз викладає таку надзвичайно важливу для внутрішніх хвороб спеціальність.
Да, звичайно. Викладає дуже.
Так?
Так.
Ваше враження при спілкуванні з ним, ви відчуваєте все ж таки, що студентські роки недаремно пройшли?
Ну, студентські роки зазвичай пройшли недаремно, і вони були цікаві, але він дуже обізнана людина, дуже начитана, і він багато розказував, багато знань давав, яких не зовсім надавалося в студентські роки. Тому дуже цікаво було його слухати, він надавав нам лекції, які можна було читати. <clears throat> І, звичайно, це,
А скажіть, будь ласка, от спілкування з такими людьми, от слухаєш, слухаєш, ой, і мені хочеться алергологом стати. Не виникало у вас бажання після спілкування з Ігорем Петровичем так і піти в більш такий вузькоспрямований напрямок терапії?
ну,
Доброго дня.
поки що не виникало, тому що алергологія – це надзвичайно складна галузь медицини. Вона дуже цікава, але саме алергологом, мабуть, я б не стала. І мені подобається дуже терапія, загальний профіль поки що, а далі буде видно, можливо, перепрофілююсь.
Я з вами згодний, тому що я знаю, наскільки важкі хворі, так, з алергологічним діагнозом один перед вами, і я навіть сам себе призначив колись президентом фан-клубу пацієнтів Ігоря Петровича Кайдашева, щоб ви знали.
Так, дуже. Мгм.
І саме так його завжди вітаю, тому що це реально та людина, яка може допомогти навіть в важких випадках, особливо в таких, як я, бо із своїх 57 років я майже 50 алергіків.
Мгм.
Тому да, я йому дуже дякую за це все.
Мгм.
І ви сьогодні лише підкреслили мої слова. Скажіть, будь ласка, може ви доповните пана Олександра щодо порад сьогоднішнім студентам у виборі спеціальності? Ви не шкодуєте, що пішли саме в терапію?
Я не шкодую, що пішла в терапію. Мені завжди хотілося бути хірургом, але чомусь терапія для мене розкривалася з роками студентського життя більш цікавою, тому що є багатопрофільні пацієнти, дуже багато різних захворювань, які можна вивчати. Тим паче, що в нас на нашій базі інтернатури дуже багато пацієнтів поступають з різними захворюваннями, які можна побачити. А для студентів я б хотіла дати пораду, щоб вони побільше читали ще додатково протоколи. Є багато підручників, які вони вивчають, і лекції, але протоколи зараз це основа лікаря, тому
Скажіть, будь ласка, наскільки швидко вони змінюються для вас?
<clears throat> протоколи.
От ви молодий фахівець, молодий спеціаліст сьогодні. Чи важко опанувати будь-який новий протокол лікування? Чи маючи вже базу попередніх, так, можна більш легко перейти на новий протокол?
Угу. Ну, маючи базу попередніх, звичайно, легше опрацьовувати нові введення в протоколи, але якщо кажучи про час, то протоколи оновлюються доволі швидко. Є зміни, досліджуються різні захворювання, тобто, але знаючи попередні, дуже легко вивчити.
Я вам дуже-дуже вдячний. Тож, шановні майбутні пацієнти терапевтичного відділення першої міської клінічної лікарні, ваше здоров'я в надійних руках. А ми йдемо далі. Шановні друзі, а ми знаходимося в реанімаційному відділенні першої міської клінічної лікарні, де якраз тільки що закінчився клінічний розбір пацієнта, який проводив професор Кайдашев Ігор Петрович. Це рідкі ті хвилини, коли ми можемо його все ж таки впіймати не за науковою роботою і не за клінічним прийомом пацієнтів, скажімо так. Хоча я вже казав, що перед вами голова, сам себе призначивши фан-клубу пацієнтів Ігоря Петровича, за що йому дуже вдячний. Ігор Петрович, сьогодні ви є представником того напрямку університету, який має назву наукова робота, який, безумовно, є прерогативним. Скажіть, будь ласка, як вам вдається поєднувати наукову роботу і практичну охорону здоров'я, бо щойно у вас на кафедрі мінімум 7 осіб вже чекають на прийом.
Поєднувати можна тільки внаслідок суворої дисципліни до себе. Тому що все має бути чітко розплановано, все має бути чітко підготовлено. Пацієнти зранку, важкі пацієнти, реанімаційні пацієнти, пацієнти просто в відділенні. Далі десь біля 9 години вже переходимо до амбулаторних пацієнтів, і в 10 вже на робочому місці в університеті. Отаким чином, тільки так і поєднується.
І так і щодня. А нам залишається лише одне: побажати Ігорю Петровичу здоров'я і здоров'я всім його пацієнтам, до яких він зараз так поспішає. А ми йдемо далі.